Шановні друзі, ще раз вітаємо вас! І одразу з такого епізоду гольового. Рахунок у нашій зустрічі стає один нуль. Забиває еф ка Мостиська, робить рахунок у цьому матчі Богдан Козак. Ну і зараз що? Зараз починається вже така, що називається, порожні ворота залишаються. І що? Гриб перед ними! два нуль! два нуль рахунок у нашій зустрічі стає. Робить результат у цьому матчі Гриб. Підопічним Андрія Федюка зіграв три два. Зараз забиває Малецький! три нуль. У цій от дуелі Сапфір все-таки не так виглядає, як вчора із ін ай ті. Коментарі нашої прес-службі. Зазначу, що дуже і дуже класно, що зараз не... Серняк. Класна комбінація, яка Серняк. Як же тут Козак? Передача на ще одного Козака. І що зараз гол? Відзначається Богдан Козак другим голом у цій зустрічі. два нуль дубль на рахунку Богдана Козака. І тим... Серняк. Передача на Козака. Щур. Серняк. Яка класна комбінація. І що зараз? Забиває чи не забиває Мостиська? Так! Це божевілля. Це хет-трик від Богдана Козака. п'ять нуль. На фланг передача. Щербань. Атакує. Зараз Сапфір забиває. Батиршин робить рахунок у цій зустрічі один п'ять. Ну, ви розумієте. Знову ж таки, Турчик виходить, він вперед пробиває! Ось це так так. Це рикошет від Нарогана і рахунок у нашій.
Розпочався другий тайм зустрічі між командами. Номер е, сьомий Владислав Щербань, це граючий тренер колективу. Номер тринадцять Юрій Попенко. М'яч влучає. У жовтій формі діє. У такому складі сьогодні з'являється на майданчику. Номер двадцять сім Андрій Шагало. Це граючий тренер колективу п'ять три. Забиває зараз Сапфір. Це фантастика. Вадим Нароган робить рахунок у нашій дуелі три п'ять. Номер дев'ятий Тарас Щур, номер четвертий Павло Малецький, номер двадцять другий голкіпер Михайло Козак. Щербань не забиває зараз. Турчик. Турчик! Зараз фолять на ньому, але атакує. Сапфір! Не чуємося і ви нас бачите, ви точніше бачите якраз команди. Означає, що все гаразд, не забиває зараз команда Сапфір і не все гаразд тепер у мостичан. Турчик. Роб... До сітки воріт команди суперника. Малецький. Ні, це все-таки Козак! Чи хто? Козак. Забиває Богдан Козак. І що зараз м'яч не залітає? Турчик встигає. У матчі, до речі, за участі також Сапфіра. Вчора Сапфір саме з таким от результатом здолав Скалу дев'ятнадцять одинадцять три, а зараз забиває знову Богдан Козак. Пентатрик. П'ять м'ячів. Це просто божевілля. Заберіть. Дача на порожні ворота, але не дістається до м'яча Щур. Попенко просувається вперед. Синенко із м'ячем. Тут Синенко що? Забиває, схоже, так. сім п'ять рахунок у нашій зустрічі. Шагало зараз, у якому і найті зіграє із ен джі Metal. Запрошуємо вас також до перегляду цієї гри.